На проводи вони з'являються у повній бойовій готовності. Проводжають бійців молитвами та благословляють на ратну справу.
Мир всем. И духови твоему. От Иоанна Святого Евангелия.
Виконуючий обов'язки заступника начальника обласного УМВС Євген Ковтун, звертаючись до правоохоронців, відзначив, що за час проведення АТО миколаївські міліціонери зарекомендували себе з найкращого боку і цього разу мають з честю виконати поставлені задачі.
Надеюсь, что этот месяц станет последним и больше нам не придется вести такие смены. Мы очень глубоко переживаем за наших людей. Хотелось бы, чтобы они там находились в более комфортных условиях. Но, к сожалению, есть то, что есть. Ждем их всех живыми, здоровыми.
Серед бійців є ті, хто їде у зону АТО вперше, і ті, хто, незважаючи на досить молодий вік, мають вже третє, а то й четверте відрядження на схід. Денису 20. Майже рік тому, коли створювався батальйон, прийшов разом з друзями, аби захистити свою батьківщину. У зону АТО їде вже втретє. Розповідає, бойове хрещення пройшов під Лутугіним.
Когда мы неделю сидели в кольце, когда нас трое суток градами крыли, наш батальон остался при этом все здоровые, невредимые. А грусть в том, то, что пострадал населенный пункт. Тогда мы там доставляли их в больницу при первой помощи.
Провести свого героя приїхали мама і молодший брат. Обіймаючи змужнілого юнака, пані Наталя не стримує сліз, але говорить, сином пишається.
Ждать очень, очень тяжело. Когда нет ни звонка, ни СМС, жив-здоров, все хорошо, то страшно, конечно. Но гордимся, что есть такие бойцы. Один раз не было вообще известий полторы недели, ждали, ну, каждый постоянно новости смотрели. А когда пришла СМС, конечно, сразу слезы. Мама, все хорошо, жив-здоров. И все. Когда приезжал, ну, первый раз, когда должен был приехать, то первые его слова были: «Мама, готовь шашлыки, мы едем домой». <laughs>
А вдома бійця чекає кохана. Денис обіцяє дівчині повернутись живим і зізнається.
Я очень люблю, постараюсь вернуться, живой, невредимый. Ну, месяц пролетит, как два щелчка. <laughs> И все.
Бійці настроєні рішуче. Які завдання стоять перед батальйоном, не розголошують. Але про найголовніший наказ саме свого серця говорять.
Защита своей страны, семьи, родины, нашей территории, суверенности.
Строгая, четкая, безотказная.
Кожен із 30 спецпризначенців має добру підготовку, яку пройшов під час служби. Крім того, протягом 3 тижнів перед виїздом відбулися посилені тренування на полігоні.
Ну, прошли все, огневую подготовку, тактика специальная. В принципе, все прошли. Некоторые не один раз уже прошли. Постоянная подготовка. Ну, я думаю, все готовы к ведению, скажем так, того, что от нас будет требоваться.
Головне завдання, яке дали спецпризначенцям командування та рідні, це повернутися живими. Бійці пообіцяли, не підведуть.
Щоб вірили, ждали, все буде нормально, вернемося. Виконуємо поставлені задачі і вернемося.
Наталія Єчкалова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.